Вітаю! Сьогодні будуть підсумки витрат за тиждень. Я вирішила таки зробити коротеньке окреме відео, щоб і потім самі якось контролювати і було легше знайти. Тиждень минув без особливих витрат, чому я рада, звичайно, але я відправила таки свого тата до стоматолога, а, і йому нарахували лікування майже на двісті тисяч. Це, звісно, капець, але я очікувала, що таке може бути, бо чомусь наші батьки, я думаю, я впевнена, що багато у кого віком шістдесят плюс не дуже люблять стоматологи і все, що пов'язане з ними, тож будемо збирати. Так, шостого числа такий день був без витрат, тому я закреслюю жовтим маркером, а вже сьомого почалися витрати на продукти, це двісті, ой, це п'ятсот дві гривні, і я замовила без кофеїну собі каву на шістсот сорок гривень, це з доставкою. А також восьмого були витрати на котів, чотириста вісімдесят гривень на їжу їм. дев'ятого теж я фрукти, овочі купувала, на двісті шістдесят шість гривень вийшло. десятого, одинадцятого особисто я нічого не витрачала, тільки кидала чоловіку забрати замовлення онлайн з сайту, ой, з додатку, і він там вже щось платив, але я вже не, не записувала це. І тринадцятого п'ятсот тридцять п'ять гривень, там памперси. І тому ось такий вийшов тиждень. чотирнадцятого, це я сьогодні записую, ще поки нічого не витрачала, сподіваюсь, так до кінця дня і залишиться. Щодо стоматолога, то це а, сума на все лікування, яке наразі бачить, і я думаю, що за два-три місяці це все зробиться, і ми поки запропонували половину сплатити, допомогти їм, але я думаю, що постараємось трошки <laughs> більше половини а, знайти, щоб допомогти. Але я вже в очікуванні, що там щодо мами <laughs> порахують, але це вже трошки пізніше. А буде ще треба її якось вмовити. Напевно, коли дуже заболить, тоді буде легше процес піде вмовляння сходити до стоматолога.
Загалом вкотре переконую, що такі речі дороговартісні краще не відкладати, а робити по факту, скільки б воно не коштувало, знаходити на це ресурси. Так, трошки хвилинка закликання слідкувати за своїм здоров'ям. Але то таке. Кожен все одно вирішує сам, що для нього в моменті важливіше. Дякую за увагу. Всім гарного дня!